Так, знімаю велике відео, а ті всі повидаляємо. Оце є амброзія. Вже на різних стадіях. Це мала, це вже більше. Це дуже сильний алерген, який викликає астму, бронхіт і купу різних хвороб. Повірте, вона дійсно дуже небезпечна для життя. Її в жодному разі не можна косити. Реально в жодному. Поки мала отака, бризкать хімікатами. То що вона? Якщо отака вже, то рвать з коренем і палить. Косити її заборонено, бо вона розмножується так, що ви не зрадієте життю. Так, те, що знаю, те кажу. Цьогоріч в мене немає сил на ці подвиги, на жаль. В ліску у нас взагалі плантація. Що з цим робити, я не знаю. От на цього року я провочую з амброзією. Минулого року я гарно порвала її і попалила. Цього року, на жаль, провочу. Що немає сил. Тож отак.